Доброго вечора всім! Я Наталя, вітання вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Уже 9 година вечора. Дивіться, який у нас захід. Неймовірне видовище. Гарно. Сьогодні 1 липня. Перший день другого місяця літа. Дивлюся дівчаток з різних областей і дуже багато жаліються, що в них дуже-дуже холодно, що у них дуже сильні дощі. Он, бачите, в мене вже нові мешканці. Маємо два котика. Це ось кицюня, Томочка, Тома і ще десь Тимко, Тімка бігає, біжить. А я трошки вийшла на вулицю до своїх квіточок. Хоч є різні справи, але до квітів завжди треба йти, а тим паче зараз. А, так і не договорила. Дівчата жаліються, що в них холодно, що в них дуже багато дощів. А подивіться, що у нас. А у нас усе горить. У нас спека, посуха. Чого знімаю так пізно? У нас вітри. Вітри неймовірні, страшні. Все прям має наче десь вирвати. Мотиляє цими всіма <laughs> кущами, деревами, квітами. І на вулиці навіть не дуже зручно знаходитись, тому що дуже-дуже такі вітри, такі вітри. Тож за яку вологу може бути мова? Подивіться, що у нас. У нас все порепане, у нас воно все сохне. Бачите мої арабіси, які я виростила, розсаду дуже гарно. Бачите, що з нею? По кружечки поливаю. Сьогодні не поливала, а вчора поливала всі-всі-всі. Все, що можу, хоч потрошки. Але вони трудяшки, незважаючи на вітри, незважаючи на велику спеку, горить усе на сонце, оце в нас таке сонце страшне. На жару, на оці посуху на цю. Вон, бачите, лілейники? Ну, вони згорають. Трояндочки. Все квітне, все квітне.
А он, бачите, нові мешканці наші, он, бігають. Тімка сірий, а трьохкольорова це Томочка. А он, люпинчик вам покажу. Бачите, як уже квітує, той, що ми у січні з вами сіяли. Тут ось цілий рядочок, але ці ще не квітують. Космея заквітла, така малесенька. І це не низькоросла, це великі. Гіпсофіла квітне. Тільки, бачите, вітер її ломає, валяє. О, така милота. Така милота. Очиточки. Ось ці квітують. А сьогодні збирала ті, що вже переквітли очитки. Отако рукою береш, збираєш, збираєш і все, і воно збирається. Трошки обрізала троянди. Он один кущ вже Луї де Фінес без квіту. Він би був ще з квітами, але ж бронзівка допомагає. Дивіться, які хризантеми. Вони просто сохнуть. Хоча повинні квітнути, бачите, з квітами. А це оці злаки, суміш злаків. Це лисохвіст і проса. Ромашки мої теж он горять. Вони просто горять. Бачите? Вони не квітнуть, вони просто на сонці згорають. Так як у мене немає чим їх полить, а повинна бути отака. Це Crazy Daisy. Бачите, яка? А вони згорають. Це ще отака гольчата, не знаю назви. Ось, бачите, які красуні? А вони просто, по-перше, вони мілкі дуже. По-друге, дивіться, вони в мене просто згорають. Хоча я видно, бачите, я трошки поливала. Трошки поливала. О, вияснила, що це. Це не рожева Вероніка, це плакун верболистий. Отак називається ця рослина. Це ота програма, знаєте, що закачуєте в телефон і ідентифікуєте рослини. От вона видала, що це плакун верболистий. Ну, а це ось блакитна, вже доквітає Вероніка. От амаранчик такий, амарант. Це ось флокси такі в цьому році. Ну, а це ось синя Вероніка і там далі. Гайлардії дуже гарно квітують. Ромашка. Ромашка, ви знаєте, що трошки таки піднялася. Піднялася ця ромашка і таки більша стала оця моя, на зріз, де йде ця великоквіткова. Соняшничок он квітне. І ця ось гайлардія. Така цікава вона, бачите, які в неї пелюстки, наче в різні сторони. Ось така якась різна. Така квіточка. Ой, мальва квітує.
Ось піровські теж буде квітувати, залажує бутончики. Все потрошки росте, незважаючи на цю спеку, посуху, регірон. Квітують лілейники, але лілейники вже позакривалися. Ну, трояндочка, така красуня. Дуже довго квітує і держить бутони, навіть незважаючи на таку погоду. Така гарненька, бачите, і майже вона не хвора, геть. А інші он похворіли. Чайно-гібридні. Вони більш такі уразливі. А оці спреєчки, флорибунди, вони не так уражаються різними хворобами. Вон дінки яка. Та. Дивіться, які. Оця бігуді. Вже треба обрізати трошки, та підуть другі. Вон вона вибиває. Вже треба обрізати. Не вспіваю. Хризантема літня квітує. Нігелочка, красунечка. Повисаджувала колеуси, поливаю щодня. Ростуть, ростуть, ростуть. Лавлі Лідія розквітла. Ось, бачите? Все хоче водички. Волошечка королівська, яка ніжнота. Моє розчарування. Моє розчарування. Зараз вам розказую. Дивіться. Дивіться. Рудбекія, да? Рудбекія. Тут он лілія розквітла. І ось рудбекія. Ну, тут ще бутони, ну я так думаю, що те саме. І ось рудбекія. Ось лілія також розквітла. Бачите? Вони всі ідентичні. Так що вибачайте, люди добрі, хто у мене купував. Я вам казала, ризикуйте разом зі мною. Це оті я покажу. А це ось, бачите, мої рудбекії. Ці зовсім іначі. Хто за мною купував, разом за мною, ну, у мене, вірніше, купував. Ті, що я сіяла, висівала 10 сортів. Та ніяких немає там 10 сортів. Я так зрозуміла, що, мабуть, вони всі-всі будуть одинакові зовсім. Отаке от діло. Клематис ще цей квітне. Правда, трошки мільчі квіти, але квітне, квітне і ще бутони. Вон, бачите, бутони ще. Вже темніє. <laughs> Тайга до цих пір квітне. І також робить новенькі бутончики маленькі. От їх я поливаю також. Ну, не все, я не можу. Я ж вам казала, що я не можу все полити.
Нема за що купувати стільки води. Сімпаті також ще квітне, плетюча. Ця Анжеліка теж. Ромашки. Ну, все квітне. Волошечки, торнадо. Ця лілія нова, де ми з Флоріма то садили, дивіться. Я писала, як вона зветься, не буду вже писати. Так дуже довго квіти держить, бачите, вона вицвіла, ну, стала така блідніша, але не обсипається. І я їх не поливаю. А ця ось, бачите, така ярка, темніща. Ой, армерії видали знов отакі шарики невеличкі, але є. А ще розквітли ехінацейки з насіння. Ті, що я минулого року висівала і висадила, а в цьому році ось вони пережили зиму, і дивіться, яка красунька заквітла. А ось ще ця більш така яскрава. От. А то, де я казала, що якась вона не така, ні, вона геть така сама, як моя. Ось дивіться. А може і ні. Ні, а тут середина, бачите, яка? Тут отака середина, а у моїх зелена середина. Зелено-жовта. Бачите? Зелена, а потім жовтіє. І така мільча квіточка. Але ж дивіться, скільки їх. А тут вона така здорова. І бачите, в неї така якась червоно-коричнева серединка. Геліопсиси квітнуть, ось збираються ще лілійки якісь. Вони, звісно, в цьому році не такі, а ось ще будуть дві ехінацеї. Ось. А ні, то рудбекія, оце ехінацея має квітувати. Ну, коротше, з рудбекіями я пролетіла, як то кажуть. А ось така ще в мене є. Це моя, із мого насіння. Он один лілійничок ще не геть зовсім закрився. Ох, красунчик, який гарний. Та багато лілійників там. От. Надумала, да, на ніч знімати. Тут зефері, квітне. Ой, порепала земля, страшне, сухо. Ось ця трояндочка квітує. А, ось ще один лілійничок, бачите, не вспів закритися. Це вчорашній. <laughs> Гайлардія. Красуня. І там он та. І ось дивіться, гіпсофіла. Яка це хмариночка.
Тут ось дзвоники карпатські квітують. Це ось такий білий, а тут є ще блакитний, тільки менший кущичок. Вибачайте, що такі звуки різні. Це село. Собаки, люди. Ось. Я казала, що це шавлія сиза, це Вероніка сиза. Неправильно кажу. Ну, ви мене звиняйте, я буває неправильно кажу. Думаю одне, кажу друге. От тут ще ось карпатські дзвоники, кущики. А це ось оця шавлія біла, блискуча. Там он ще трояндочка, а ось ще такий лілейничок. У мене їх багато дуже, тільки що я ж кажу, що на ніч вони позакривались уже. Це треба, мабуть, окремо робити, так як пані Зосічка робить. Окремо по кожній квіточці відео. <laughs> Тоді, може, щось зрозумієте. Ось, хтось там уже спить. От, бачите, хтось спить, я вийняла, не знаю. Аква. Дивіться, яка юка в мене в цьому році. Такий здоровенний кущ. Я маю в виду багато суцвіть, дуже багато суцвіть. Там он ще є, що тільки починають квітувати. Ось. Ну і кущ великий. І от видав дуже-дуже багато різних оцих суцвіть. Матрикуарія. Це геліопсис багаторічний. Наперстяночка робить насіннячко. Отак, не знаю, поливала дівчата. Щось вроді живий, оцей, як гібіскус сирійський. Цей краще виглядає. Отут, дивіться, ще на краю і ще є там чуть-чуть, так уже високо-високо. Вже, мабуть, метра два ця наперстянка. А тут ось. А тут ось вибила збоку, бачите? І будуть квіточки. Це Блек Бакара. Отака красуня. Це аспиринка. Бачите, як вона сміте? Аспиринка, а вітри, а воно ж кругом тими вже пелюстками засипає скрізь і все. Але ж теж трудяжечка. Така трудяжечка. Красота. Красота. Цю ще не обрізала. Треба обрізати вже багато дуже сухих, сухих троянд. Також смітить. Така гайлардія тут у мене. І там воно. Вона неприхотлива, вона у нас дуже гарно росте. Ось дельфініуми літні. Бачите, дуже гарні. Дуже непримхливі такі, прості квіточки, але ж гарно.
Ой, тут ось кореопсис багаторічний квітне. Треба обрізати оці оцвівші, буде знов багато квітів. От. Double Delight, Фердінандо Пічард. А вон ще лілейник якийсь квітує. І оце ж у мене гіпсофіли тут цілий ряд, отак ось, бачите? Отак цілий ряд у мене он гіпсофіли, оце, багаторічний. А ось дивіться, який красунчик. Флокс Друмонда. І ось такі милі квіточки. Ось мій струмочок із очітків та молодил. Є очітки вже переквітли, є, що тільки збираються квітувати, а є, що ще тільки квітнуть, розпочали своє квітування. Трохи обрізаю, трохи поливаю, <laughs> де можу. Отак прибігаю до своїх квітів. Бо в цей такий нелегкий час, щоб не всі квіти, мабуть, би розумом поїхав. І тут гайлардія. Росте, до речі, в асфальті. Ось. Отут асфальт. І вона собі насіялась і росте. Отакий, дивіться, який кущ здоровий. І квітне. Ось Сантоліна сиза. Дивіться, яка куля. Зараз обійду, щоб вам було видко. Ось, бачите? Обязательно треба обов'язково її стригти. Бо я в минулому році не постригла, і вона вся розвалилась. А в цьому році постригла весною гарно. Або осінню. Ну, я весною стригла. І бачите, яка кулька набита. Почистила трошки гірку свою. Очітки оці тут, де перецвіли вже, а ці ще й цвітуть. Ось бачите, яка рожева піна. Це оці бордові, корал на них, наче кажуть. Опунція вже переквітла, там ще трошки квітне, де дуже багато квітів. Ось. А, чистець візантійський, чи заячі вушки теж обрізала квіт. Ну, там пару штук ще залишились. От. Гвоздичку обрізала. А тут ще очітки квітнуть, бачите? Вероніка, бачите, яка стала? Тут зелена, а краї бордові стали. Це, мабуть, від посухи, я так думаю. Бересклет ґрунтопокривний, молодилка, молодилка квітують.
Гарно дуже квітують, але ж, молодилка то квітують, але ж вони пропадуть. Ну нічого, є дітки, гвоздичка тут ще поодинока квітне. Ну і тут ще, бачите, молодила. Тут ще ротики на країшках квітнуть. Треба зрізати, і вони пустять бокові пагони і будуть знов квітувати. Вон там яка кам'яна троянда. Також вон вибивають вже на квіт деякі. Ну, розрослися дуже великі, дуже великі. Кампсіс, он, бачите, не сьогодні-завтра почне квітнути. Вон у нас світло тут біля двору. Що, мої дорогенькі? Отаке в мене сьогодні 1 липня. Працювала, борщ зелений зварила. Як завжди, поливати, обрізати, пересаджувати. А спакувала сьогодні одну посилочку, поїхала у місто Нікополь Дніпропетровської області. І так кожного дня. Робота, ви знаєте, що біля землі, біля садків, біля городів завжди повно роботи. В селі завжди дуже багато різної роботи. Дорогенькі мої, дякую, що були зі мною, що прогулялися <laughs> вечірню прогулянку. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте. Мені так дуже приємно. Це така дуже-дуже важлива підтримка від вас. Дуже дякую вам за вашу безмежну підтримку в такий нелегкий час. Дякую вам, дякую нашим захисникам і захисницям за кожний день і за кожну мить нашого життя, за те, що ми можемо жити, працювати, насолоджуватись цією красою. А вам кажу до зустрічі, до нових відео. Пока!